Про сучасні підходи до реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні учасникам семінару доповідав директор обласного центру перепідготовки магістр державного управління Богдан Волошинський.
Концепція реформування місцевого самоврядування торкається діяльності місцевих органів влади і реформування адміністративно-територіального устрою держави. Документ називається «Концепція». Отже, це є стислі напрямки, визначення напрямків, що би треба було змінити. Метою реформи є підвищення ефективності місцевого самоврядування і забезпечення доступних, якісних адміністративних та інших соц- соціальних послуг для громадян. Ну, властиво, коли ми хочемо щось змінити для підвищення ефективності, то ми би мали знати, що ефективність вимірюється формулою. Це є відношення результату, який ми отримаємо в результаті цих змін, до ціну, яку ми заплатимо. Тобто ефективність зросте тоді, коли ми отримаємо або кращий результат тим самим коштом, або той самий результат, але принаймні дешевшим коштом. Ну і в найкращому випадку ми отримаємо якісну реформу, коли ми отримаємо кращий результат дешевшим коштом. От тоді можемо сказати, що зросла ефективність місцевого самоврядування і поліпшилася територіальна організація влади в Україні.
За словами магістра державного управління, на Україні давно назріла територіально-адміністративна реформа, яка шляхом укрупнення сільських громад повинна суттєво покращити надання медичних, освітніх, культурних та інших послуг сільському населенню. На даний час в Івано-Франківській області п'ятсот одна сільська рада, сто із яких відкриті уже за часів України. Часто у таких населених пунктах, де проживає сто, двісті, триста чоловік. Про проблеми адаптації місцевого самоврядування до європейських стандартів і про Європейську хартію місцевого самоврядування розповів перший заступник начальника головного управління юстиції в області Володимир Ковальчук.
Якщо говорити за е, Європейський тиждень місцевої демократії, ту традицію, яка вже продовжується е, роками з моменту видання указу президента, це добра така традиція, що саме в жовтні відбуваються такі е, навчання, семінари, відповідні заходи. І якраз чому п'ятнадцяте жовтня вибрано, тому що ще в далекому дев'яносто шостому, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була, власне, прийнята відповідна концепція щодо Європейської хартії місцевого самоврядування схвалена і було запропоновано державам туди вступити. Звичайно, ми тоді ще навіть не знали, що таке самоврядування, бо ми жили в далекому Радянському Союзі, ми сьогодні їхали, згадували, що це якраз почалося, хто старожили пам'ятають, це часи, коли Горбачов приходив до влади, це десь тоді було в Європі, це, скажімо так, запропоновано державам. Звичайно, нам треба було ще переждати кілька років нашої боротьби, і тільки в дев'яностому році, в грудні місяці, було Верховною Радою тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки проголошено про те, що можна вважати, що був прийнятий такий закон, який називався про принципи місцевої демократії. Ми тоді вважається саме п'ятнадцяте грудня, п'ятнадцяте грудня днем, який вважається місцевою демократією. Вже потім був референдум, ну і відповідно потім вже була прийнята декларація про державний суверенітет, і тоді ми стали вже незалежною українською державою, і далі приймалися різні концепції про місцеве самоврядування.
Європейський досвід залучення громадськості до вирішення проблем розвитку територіальних громад для розвитку громадянського суспільства в Україні учасники семінару в Надвірній переймали, переглянувши відеофільм «Баварія. Суспільство ініціативних людей». Переглянувши фільм про медицину, освіту та культуру німецького містечка із населенням двадцять тисяч чоловік, Надвірна побачила, що між нами майже немає різниці. Маленьке німецьке містечко – абсолютна копія українського. Це вже величезні німецькі технологічно досконалі міста не йдуть ні в яке порівняння із нашими. Євросемінар завершився жвавим обговоренням і отриманням сертифікатів.